Декларація незалежності 1776 року ознаменувала офіційний початок та розвиток американської національної ідентичності. Тож нова вільна нація потребувала власної історії, культури, і її частиною мало стати візуальне мистецтво. Більша частина раннього американського живопису до початку XIX століття складається переважно з зображень історичних сюжетів та портретів. Багато художників були по суті самоучками або ж навчалися приватно у художників, що отримали освіту в Англії. Одним з них був Джон Сміберт, що народився у Шотландії та вважається першим художником з вищою академічною освітою, що працював у британських колоніях в Америці. Одним з його учнів був Чарльз Вілсон Піл, відомий своїми численними портретами багатьох діячів періоду Американської революції – Джорджа Вашингтона, Томаса Джеферсона, Бенджаміна Франкліна та інших. Ще одним відомим портретистом того часу був Гілберт Стюарт, який так само писав портрети новообраних урядовців, багато з яких стали культовими. До прикладу, найвідоміший, хоч і незавершений, портрет Джорджа Вашингтона – робота його рук. Що ж до історичних сюжетів, то варто звернутися до Бенджаміна Веста. У доробку цього художника-самоучки твори, що зображують біблійні, античні сюжети і важливі події його часу. Договір Пенна з індіанцями, смерть генерала Вульфа, що стала найрепродукованішою роботою того часу, битва на річці Бойн, що зробила зображення Вільгельма Оранського на білому коні культовим образом визволення католицької Ірландії. Джон Трамбул малював великі батальні сцени часів Американської революції, серед яких смерть генерала Варена у битві при Банкер-Хіллі та інші. Важливими є його роботи «Проголошення незалежності», що зображує редакційний комітет, який представляє свій проект декларації Конгресу у червні 76-го року. Та генерал Джордж Вашингтон складає свої повноваження головнокомандувача континентальної армії у грудні 83-го року перед Конгресом Конфедерації. 19 століття особливе появою американських шкіл живопису. Першою з них була школа річки Гудзон, що з'явилася у 1820 році. У другій половині 19 століття стрімко розвивається пейзажний живопис, з'являється люмінізм – американський стиль 1850-70-х років, що характеризується світловими ефектами в пейзажі завдяки повітряній перспективі та приховуванню видимих мазків пензля. Білі гори, гірський хребет у складі Аппалачів, займають окреме місце в американському живописі. Протягом 19 століття понад 400 художників малювали пейзажі Білих гір штату Нью-Гемпшир з метою популяризації регіону, що й справді призвело до його економічного піднесення. До прикладу, Роберт Данкансон, що відноситься до Гудзонської школи, був одним із перших видатних афроамериканських митців-пейзажистів.
Окрім пейзажів новоосвоєних західних земель, зображали й культуру корінних народів. Джордж Кетлін працював з портретами вождів та іншого населення, робив етнографічні замальовки. Загалом про художниць відомо більше починаючи з другої половини XIX століття. Тоді ж жінки вперше отримують право навчатися в художніх академіях. Племінниця Чарльза Піла, Анна Клейпул Піл та її сестра були першими жінками, зарахованими до художньої академії Пенсильванії. Люсі Бейкон, художниця-постімпресіоністка, що була ученицею Каміля Піссаро, була єдиною людиною з західних територій, що навчалася у представника французького імпресіонізму. Сара Додсон у своїх роботах зверталася до античних та біблійних сюжетів. У 80-х роках була визнана однією з провідних американських художниць у Парижі. Серед портретів стилістично відрізняються роботи Рут Беском, яку в народі називають «Тітка Рут». Працюючи шкільною вчителькою, вона створила майже 1500 профільних портретів, переважно членів родини або близького кола. Сьюзен Ікінс також навчалася в художній академії Пенсильванії, виграла престижну тамтешню премію Мері Сміт, переважно зображаючи портрети та сцени домашнього побуту. Її вчитель, а згодом чоловік Томас Ікінс, реалістично зображав міське життя середнього класу, унаслідку чого не мав особливого успіху за життя, хоча згодом був визнаний одним із найвизначніших американських художників. Тобто американський живопис протягом півтора століття зазнав великих змін. У другій половині XVIII століття, у час революції та значних політичних зсувів найчастіше звертались до історичних сюжетів або тогочасних політичних подій, портретів борців за незалежність. Але вже у XIX столітті фокус рухається на пейзажний живопис через розширення американських поселень, на відображення побутових сцен, родинних портретів та звернення до біблійних, античних, символічних сюжетів.